Кому яке діло, якого ти зросту, що вмієш і що в житті маєш? Єдино зазначу, прийдеться непросто, хоч ти і без мене це знаєш. Усе було добре, там люди стояли, просили свободи і миру, жили і співали, їх били, вбивали, палатки, палати, могили. Стояли там тисячі, сотні, мільйони, просили багато, аж волі, містами ходили великі колони, життя там залишили й долі. Не вийшло відбутись, убити і збутись, будуть довго снитись і в серці щеміти загиблі ті хлопці, дорослі і діти, та стомляться зниклих по світу шукати старий сивий батько і відчаї мати. Ні грошей, ні сонця, ні синього неба, нічого до віку їм більше не треба. Всі ті колискові недоспані ночі минули, зостались заплакані очі. Яке кому діло? Єдина дитина. Привезли до мами загиблого сина.